В сьогоднішньому відео майстер-клас, як в'язати ось такий узор, що називається шахматка. В'яжеться він, як бачите, в шахматному порядку, дуже-дуже просто. І є в мене ось така ще модель. Тут трішки відрізняється кількість петель, але схема в'язання та ж сама. Отож, для того, щоб зв'язати такий візерунок, набираємо кількість петель, щоб ділилась на 3 плюс 2 краєві петлі. Починаємо в'язати з першого ряду. Пров'язуємо 3 лицьові петлі, крайову ми зняли. Тепер змінюємо колір ниточки. Ось так, просто приєднавши її. Пров'язуємо 3 петельки іншим кольором, ниточка Б нехай буде. Тепер знову ниточка А піднімаємо знизу і пров'язуємо 3 лицьові петлі. Сьогодні я в'яжу бабусиними петлями. Пров'язали 3, знову змінюємо колір ниточки і так в'яжемо до кінця ряду. 3 лицьові однією ниточкою, 3 лицьові іншим кольором пров'язуємо. Все дуже просто. 2, 3. І знову змінюємо колір ниточки. Перша, друга і третя. Ось тут краєву петлю ми пров'яжемо виворітною і іншим кольором ниточки. Так, повертаємо на іншу сторону. Тут важливий момент, дивіться, ниточки перекручуються, тому їх потрібно буде розкрутити. Крайову тут на початку ряду знімаємо не пров'язуючи. Пров'язуємо 3 виворітні петлі, ниточка кольору Б. Тепер змінюємо нитку. Для того, щоб у нас не було дірочок, ми їх між собою просто візьмемо і ось так перекрутимо. 3 рази буде достатньо. 2, 3. Ось так перекрутили, і тоді міцно все у нас буде триматись. І інший колір ниточки знову пішов. Підтягуємо, але сильно не затягуйте, щоб у вас робота не стягнулася, щоб полотно було рівненьке і гарненьке. Знову 3 петельки виворітні, колір А, піднімаємо ось так колір Б і пров'язуємо над Б, Б колір іншим кольором. Ось так, дуже просто. Знову змінюємо колір ниточки. Приклали ось так і пров'язали. Це такий собі лінивий жакард. В кінці ряду пров'язали виворітною петлею крайову, і у початок у нас вже є. Знову ниточки наші скрутилися, розрівняли гарненько, в'яжемо наступний рядочок. Крайову зняли, 3 лицьові, і тут знову, бачите, буде дірочка, якщо ми з вами не перекрутимо ниточки. Тож ми з вами знову 3 рази перекручуємо ось так. Раз, два, три. Сильно не затягуємо, але контролюємо полотно, щоб воно і не вільним було, і не стягнуте. Ось так. Раз, два. І знову 3 у нас ідуть петельки лицьові кольором Б.
Знову змінили колір ниточки. І так по черзі ми змінюємо колір ниточки аж до кінця ряду. В кінці пров'язали ми краєву петлю і вже дивіться, у нас вимальовується сам візерунок. В наступному рядочку змінюємо тепер шахматний порядок колір ниточки. Ниточка А піде у нас. Крайову тут пров'яжемо і пров'язуємо 3 виворітні петлі. Ось так. Змінюємо колір ниточки, піднімаємо інший колір і в'яжемо так весь візерунок. Я впевнена, у вас все вийде. Чи в'язали ви такий візерунок, напишіть в коментарях. Мені дуже сподобався, в'яжу його часто і вам раджу. Рівненьких петельок нам і мирного неба!